Звук. Те, що сприймається нами найбільше, коли дивимося відео, прослуховуємо музику, і в планшеті Blackview Tab вісімнадцять все це реалізовано на найвищому рівні. Усім привіт! І так, сьогодні говоримо про Blackview Tab вісімнадцять, який виявився не тільки супер вдалим за характеристиками, а ще й за ціною. Старт продажів з одинадцятого листопада на Aliexpress по ціні двісті доларів. Посилання на Aliexpress, звичайно ж, в описі залишаю. Ну і так, почнемо ми огляд саме зі звуком, тому що недаром же ж на задній панелі цього планшету красується надпис Harman Kardon. Тут чотири динаміки, тут хороший, мега об'ємний басистий звук. І давайте зараз більше про нього. Я дійсно вражений тим, як звучить планшет. На одній стороні в нього два динаміки, на іншій стороні в нього також два динаміки. Тобто, коли ви будете ось так тримати планшет, то у вас буде по бокам іти чудовий об'ємний звук. І дійсно, цей звук можна порівнювати з Blackview Active вісім Pro. Поки що це два планшети, які грають найкраще з усіх планшетів та смартфонів, які я коли-небудь тримав в руках. І зараз я хочу вам продемонструвати те, як звучить цей апарат у порівнянні з моїм Samsung Galaxy ес двадцять три плюс, в якого звук хоч і середньої якості в цілому, як на мене, але він непоганий порівняно з іншими планшетами. Тож давайте просто послухаємо, щоб ви могли відрізнити якість.
Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Що ж, один із основних козирів даного планшету ви щойно побачили, а точніше послухали. Але давайте тепер заглиблюватися в залізо, адже тут також є багато чого цікавого, про що я хотів би вам розповісти. Важко сказати, що в комплекті чогось немає, адже тут по факту є все. Фірмовий чохол, книжечка, яку можна використовувати також як підставку, звісно ж. Скло, інструкція, зарядка, навіть навушники є. Навушники, до речі, у нас ось такі от капельки, без резиночок на кінці, і тут у нас Type-C роз'єм. При цьому, що мене порадувало, так це блок для зарядки, адже його потужність складає цілих тридцять три вати, як для планшетів цієї цінової категорії, це нормально. Сам планшет за свої гроші зібраний абсолютно нормально, найбільша його гордість, його радість – це, звичайно ж, чотири динаміки, які ви вже, я сподіваюсь, встигли оцінити. На корпусі знаходиться слот для встановлення сім-карт, кнопка регулювання гучності і один великий, як на мене, мінус по конструкції цього планшету. Це ось ця кнопка блокування. Подивіться, як вона втоплена в корпус, і складається таке враження, що вона дійсно зломана. Але насправді ні, вона не зламана, все нормально працює, просто щоб її натиснути, вам, скажімо так, якщо у вас дуже товсті великі пальці, то для вас це буде трошки проблем-, проблематично, ось так я вам скажу. Сам планшет, так, він великий, він досить немаленький, я вам хочу сказати так, якщо його розблокувати і подивитись на фронтальну панель, то ми побачимо, що розмір дисплею реально просто гігантський. Якщо порівняти, наприклад, з тим же самим Samsung, нате вам ось для розуміння, наскільки величезний тут дисплей у цього планшету. Ось так це все виглядає.
Коли на цьому планшеті я запустив тест відтворення відео, я був трошки неприємно здивований, адже про автономність велику мова тут не йде. Ну а що ми хотіли? Великий дисплей, велике споживання енергії. Проте, дивлячись на продуктивність самої системи, на те, як він працює в додатках, в іграх і так далі, хочу сказати, що так, цей планшет підходить для всього абсолютно. Для ігор, для навчання, для роботи, неважливо. Ну і зараз у нас про залізо. А по залізу тут все непогано. Helio джі дев'яносто дев'ять процесор восьмиядерний, вісім тисяч вісімсот міліампер годин акумулятор, дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Ну як вам параметри, як для планшета з великим екраном за двісті доларів? По-моєму, непогано. Так, що стосується автономності. Якщо працюватиме планшет в режимі перегляду відео з YouTube, то пропрацював він у мене трошечки менше п'яти годин, можна сказати п'ять годин. Ось такий от результат. Тому що екран великий, його площадь величезна. Якщо дивитись на максимальні яскравості підсвітки, то ось саме такі цифри. Тут немає якихось цікавих фішок по типу ен еф сі модулю чи ще чогось такого, ні. Але тут є, звичайно ж, фірмова штучка від Blackview, яка називається режим П К. Переходимо в цей режим П К, і в ньому ми зможемо з вами редагувати наш розмір вікон, запускати декілька вікон одночасно, керувати ними. Хто дивиться мої огляди, хто взагалі знає, що таке планшети компанії Blackview, я думаю, для вас тут абсолютно нічого нового не буде. Ви можете запустити YouTube, запустити ще якийсь додаток, можете там щось читати, можете щось робити, калькулятор чи будь-що інше. Можете керувати ось так от вашими вікнами. Можна взагалі зробити якийсь додаток на весь екран, а інший додаток отак, вікно у вікні зробити. Можна міняти їх розмір. Коротше кажучи, майже комп'ютер, так? Прикольна штука. Для роботи, я думаю, багатьом це дійсно буде дуже-дуже непогана штука. Планшет сам по собі в цілому працює дуже непогано, я вам хочу сказати. Відчувається, що процесор тут все-таки Helio джі дев'яносто дев'ять, а не якісь там Unisoc, які були на багатьох попередніх планшетах. Тут зі швидкістю роботи все нормально. Тим більше графічна оболонка тут Doke о ес чотири нуль, яка стоїть поверх тринадцятого Android. І, до речі, недавно, хто пам'ятає, я знімав огляд планшета Fossibot, в нього вперше я побачив отаке от, отаку менюшку внизу, і дивлюсь, в Blackview Tab вісімнадцять точно така ж сама менюшка вже є. Тобто, коли у вас робочий стіл, то зрозуміло, ярлички, ярлички і все. А коли ви кудись заходите, наприклад, в ті ж самі налаштування, у вас знизу з'являється ось така от полосочка, де у вас ось, ось тут додатки, які недавно використовувались, щоб швидко в них перейти. І зверніть увагу на швидкість того, як це все відкривається, як це все працює. Як на мене, то досить непогано, правда? Працює прям дуже швидко. Ну а зараз я хочу вам показати Asphalt дев'ять на наймаксимальніших графічних налаштуваннях. І скажу, що на цьому дисплеї грати дуже комфортно, незважаючи на його величезні розміри. А комфортно, тому що чутливість сенсору тут хороша, і відразу те, що я нажимаю, все відразу ж проєктується в нас в якусь дію. В деяких планшетах, які я знімав раніше, Це було не так круто. Тут же з сенсором все в порядку, продуктивності вистачає, тобто, бачите, гра абсолютно не глючить, максимальне налаштування, граєте собі, кайфуєте, зображення дуже шикарне, ну і відповідно швидкість роботи цієї гри, як ви бачите, також дуже-дуже непогана. Так що можна грати. Ну і дисплей. На даний момент це найбільший дисплей серед планшетів компанії Blackview, і користуватися за рахунок цього планшетом не дуже зручно, тримаючи його в руках. Дисплей реально величезний. Якщо ж поставити його в чохол і використовувати як підставку, це вже зовсім інша річ. До речі, помітив одну цікаву фішку. Якщо дивитись на цей планшет з відстані сантиметрів двадцять, ну, щоб ви розуміли, це досить близько, то пікселізація невелика, тут помітна. Але якщо ви віддаляєте сантиметрів на сорок, як ви будете в звичайному режимі користуватись, то в принципі питань до щільності пікселів вже немає. Що я можу сказати по дисплею? По-перше, він величезний, але це ви вже зрозуміли, дванадцять дюймів його діагональ, роздільна здатність дві тисячі на тисячу двісті пікселів, тобто Full ейч ді плюс. Як я вже говорив, зображення в принципі нормальне, якщо в лоб будете так придивлятись, то можливо якісь пікселі ви і помітите, але в звичайному режимі використання ви їх точно не будете бачити. Тобто, в принципі, нормально. Якщо зайти в екран, в налаштування, то тут є можливість налаштувати кольорову температуру, а також насиченість. Я знімаю відео в режимі яскравий, можна поставити стандартний, можете дивитись от сюди, як змінюється в нас насиченість в залежності від режиму. Трошечки міняється, і мені на Blackview планшетах і смартфонах в основному, в більшості випадків подобається саме яскравий пресет. Це круто. Виглядають кольори дуже насичено, дуже живо, мені подобається. Ну і звичайно ж, якщо говорити про сенсорний шар, він тут прекрасний. десять дотиків розпізнається, ніяких проблем з цим немає. Сенсорний шар хороший. Я думаю, користуватися вам буде дуже приємно цим апаратом. Будете задоволені. Якщо ви хочете щось помалювати, також без питань. Скачуєте Paint або якийсь інший графічний редактор і малюєте. Пальцем, стилусом, без різниці. Стилуса в комплекті тут немає. Але що стосується чутливості, то я вам скажу, це більш ніж, більш ніж комфортний сенсор для того, щоб щось прикольне малювати. Я не знаю, ну ось вам сердечко. Ось вам сонечко, можете брати все і малювати. В принципі, дисплей в плані от сенсору мені подобається. Якщо берете собі планшет для мультимедіа, для перегляду відео, там, чи для навчання віддаленого, чи для роботи віддаленої, та для будь-чого, я вам скажу, я думаю, він вас порадує. Єдине, з чим треба буде змиритись інколи при транспортуванні, це, звичайно ж, габарити, особливо якщо планшет в чохлі. Проте вкидаєте в рюкзак, і я думаю, в принципі, він туди без проблем поміститься. Це вам не сімнадцятидюймовий ноутбук, це планшет. Тому, в принципі, дивіться самі. Як на мене, планшет в плані зображення от заліза просто ідеальний, збалансований, супер подобається. Ну і, звичайно ж, звук підкупляє більш за все. Дисплей також непоганий. Зазвичай багато виробників третього ешелона не сильно паряться щодо своїх камер в планшетах. Тут, в принципі, плюс-мінус та ж сама історія, але єдине, що хочеться відмітити, що ця шістнадцятимегапіксельна камера знімає все ж краще, ніж попередні планшети. Це факт, і це вже круто.
І от що мене найбільше здивувало, це наявність електронної стабілізації при зніманні відео. Так, вона працює не ідеально, так, фокус трошки дьоргається, але вона тут є, а на більшості конкурентів ви такого не побачите. Знімати відео в цьому планшеті ви можете в роздільній здатності два ка, тридцять кадрів на секунду лише, і ось так виглядають налаштування в режимі відео. Ось у нас пункт стабільність відео, можете включати, можете виключати. По режимах є також звичайний режим фото, режим корекції, нічний режим, щоб більш чіткіші фотки вночі виходили у вас ввечері, скажімо так. Портретний режим навіть є в цьому планшеті, є панорама. Тому я вам скажу, по налаштуваннях, по режимах тут все нормально, мені подобається. Що стосується в цілому якості цієї камери, так, це звичайний середнячок, що тут приховувати? Це планшет, це не якийсь там флагман, смартфон, айфон, я не знаю. Це просто планшет за двісті баксів. Вимагати з нього крутої камери, я думаю, точно не варто. Але за свої гроші працює вона більш-менш нормально. Давайте покажу вам краще живі приклади.
Так, тепер подивимося, що у нас Blackview Tab вісімнадцять може по відеозапису. Як швидко працює його фокус. І чи працює. Так, ну і трохи пройдемось.
Підсумовуючи огляд, скажу так. Планшет мені сподобався, він виявився точно таким, як я його собі і малював в своїй уяві, і це добре. Це дуже хороша мультимедійна платформа, і що б ви тут не робили, ви будете отримувати задоволення від потужності, від якості зображення і від звуку. Звук я відніс би взагалі в окрему категорію, тому що так, як зараз роблять Blackview, практично ніхто більше не робить. Посилання на Aliexpress в описі, нагадую, хто хоче в Україні купити захищені смартфони чи планшети, також посилання на мій магазин в описі. Сподіваюсь, відеоогляд цього планшету був для вас цікавим. Підпишіться обов'язково на канал, якщо це так. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!